А чи не було чутно?
Окремо.
Федорин. Я не знаю.
Isn't there anyone who knows what Christmas is all about? I can tell you what Christmas is all about.
Вітаю, друзі! Я Mykola Hrechukh. Сьогодні маю приємність пригощатись кавою з своїми колегами, друзями. У нас сьогодні концерт. Власне, проект називається «Фенікс і друзі». Ми <laughs> друзі і в творчому плані, і давно знаємося, тому що ми багато концертували, їздили на гастролі. Хочу представити Микола Гав'юк, Петро Тітяєв, Вадим Федорин і Денис Литвиненко. У нас сьогодні концерт в Дзеркальній залі. Мої колеги яскраві особистості в квартеті. У нас солісти оркестру, композитори, чудові оркестранти, асамблісти. Тож для мене сьогодні буде велика приємність музикувати разом з колегами. Маємо ще час до нашого концерту і, як завжди, ми говоримо в нашому репортажі не про музику. Почну, що про неї говорити?
Правильно, що про неї говорити? Її грати треба.
<laughs> Почну, Денис, з тебе.
Окей.
Коли ти востаннє був у відпустці?
Це дуже смішно. <laughs> Я не так давно зіграв концерт в Івано-Франківську. Ми грали з прекрасним моїм другом і диригентом Романом Дзунзою Елгара концерт. Я потім приїхав до Львова, трошки захворів і попросив, щоб мене на роботі відпустили на 7 днів. Мене відпустили на 7, я мав прекрасні, навіть не 7, а 8 днів відпустки. Оце було цілком недавно.
Але це було хвороба була.
Ні, я видужав за один день буквально. На другий день я був здоровий, і я з дружиною, з дитиною поїхав на Кам'янецький водоспад, завів його на гору, він тьопав сам на гору 3 річка і витьопав. Навіть не жалівся. Так що я мав прекрасні 7 днів відпустки.
Я тебе дуже добре розумію, бо зазвичай музиканти так
Ну все. Нема більше.
використовують свій час, щоб збалансувати роботу і трошки відпочити. Мені це чомусь не вдається. Як ти собі, на твою думку, уявляєш ідеальну відпустку, куди б ти вирушив і з ким?
Уявляю дуже добре. Я хочу на грецькі острови зі своєю сім'єю навчити дитину плавати. Трошечки, хоча б на море. Дуже хочу. Знаю куди, або на Корфу, або на Кріт. Тут є в мене там улюблені місця, які мені страшенно подобаються, з тими крабиками, з камінчиками на пляжі. Це моя любов просто, ці місця.
А може варто якусь репетицію з дитиною в якомусь дельфіні тут зробити, чи <laughs> у Львові?
І ми це робимо, але це не то. І, знаєш, скільки разів, от ми недавно були в Одесі, теж грали ХХ концерт, і ми з Петєю пішли на море купатися, і ми ще тоді так розмовляли, що що би там не було, покупався на морі, потім йдеш в басейн, а воно не то. Море є море, море нічого не замінить. От море хочеться. Дуже хочеться море. Гори — це класно, але все-таки ще хочеться море.
Та, на жаль, ми зараз маємо таку обмежену можливість в цей час, але сподіваємося, якнайшвидше ми будемо мати змогу.
Хочеться море без мін.
Так, так. Хочеться нашого моря. Це теж дуже важливо.
Без мін.
Петро Тітяєв. Скажи мені, будь ласка, ти себе можеш уявити 15-річним підлітком?
Коли зараз?
Так, ну уяви себе. <laughs> Уяви. Що б ти собі побажав? Що б ти, от, що б ти в такому підлітковому віці, складному, і що б ти собі побажав?
Насправді я б нічого не бажав, хай все залишається так, як воно було, тому що воно принесло так само свою користь, свою шкоду, можливо, але зараз, розуміючи це, все відбувається своїм шляхом. Тобто я б не казав, що треба прямо щось міняти кардинально. Все відбулося так, як відбулося.
Так відбулося. Ну, зазвичай цей період, напевно, нам потрібен всім. <laughs> Щоб відбулися якісь зміни, щоб ми якось усвідомили певні речі. Ну, якісь настанови від батьків, напевно, отримали в той час. Микола Гав'юк, скажи, будь ласка, що востаннє ти робив те, що ти до цього ніколи не робив? Що ти можеш пригадати? Який в тебе досвід? Чи є в тебе, чи ти можеш пригадати? Якісь моменти,
Зараз треба дійсно пошукати в пам'яті. Було щось з того, коли прийшла війна, коли я перший раз вчився плести ті сітки, волонтерити, звісно, перед тим я ніколи не волонтерив, серйозно, так, щоб бути задіяний до якоїсь певної організації і тому подібне. А так навіть не знаю, що сказати. Можу сказати, що я востаннє грав вперше.
які твори, так.
Так. А щодо роботи, бачиш, музика моя робота.
Ну так, вона, напевно, нас в цей час і рятує.
Моє життя.
Наша робота і наша музика рятує.
Ну, звісно, так.
Бачиш, деколи ми змушені докладатися до допомоги для Збройних сил. В тебе теж, бачиш, такий досвід теж був. То.
Ну, останні 6 років можу сказати, що вчуся бути батьком. Також доволі така відповідальна.
Супер, супер. Вадим Педорич. Так. <laughs> Пригадую я це останнє запитання, коли я тобі задавав десь рік тому.
Воно лишилось.
Воно так, ні, хто буде мати бажання, перегляне наш репортаж, <laughs> може, їй буде цікаво.
Відповідь та сама.
А сьогодні в мене таке за тебе запитання. Вадим Педорич грає на альті. Він не тільки на альті грає, він грає ще й на скрипці і грав. Ну, я думаю, що ти не забув.
Приблизно.
Приблизно. Чому я так наголосив, що Вадим Педорич грає на альті? Це такий інструмент. <laughs> Це не для музикантів я говорю, він трошки довший, як скрипка. От. Так, ширший, так, ширший. І скажи мені, будь ласка, який твій найулюбленіший анекдот про альтистів?
До речі, <laughs> недавно я згадував про того альтиста, що сидів за останнім пультом з альтистом. Ну, то всі його знають, в принципі.
Ти мусиш розказати.
Коли захворів диригент, гастролер, і раптом неможливо було відмінити концерт.
Так.
І не було часу шукати диригента. І згадали, що там один якийсь альтист якийсь колись на майстер-клас їздив десь там 20 років тому.
Мав якийсь певний досвід, так?
Певний досвід диригування. Ну, його попросили, він став і задиригував програму там 5 днів. І через пару днів приходить, знов сідає на свій останній пульт. А сусід його питає: слухай, де ти був останній тиждень? <laughs>
Тож, друзі, я хочу подякувати своїм колегам за проведений, відведений нам час, який ми мали на репетиції. Сьогодні ми будемо виконувати гарну програму і, власне, я дякую за цей репетиційний процес, тому що він є особливий. Концерт – це вже як результат зробленої роботи. Але мені дуже приємно було музикувати з моїми колегами. Це, направду, було натхненно. І я думаю, що ми сьогодні зможемо разом показати гарний рівень і донести до публіки дуже такі теплі, яскраві емоції. Тож, запрошую вас на наступні наші концерти. Слідкуйте за нашими подіями і підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Посилання будуть в коментарях. І пам'ятайте, що високе мистецтво звучить в дзеркальній залі Львівської національної опери. До зустрічі! Па-па!